Грижа міжхребцевого диску, біль в...
А можно меня не снимать?
Можна. Біль в лівій нозі. Я думаю, що ми вчора все зробимо. Ну, нічого, так вийшло.
Ну, я выспалась, <laughs> если честно.
Ну, трохи віддохнули. Це відносно молода жінка з вираженим болем, яка лікується консервативно, без ефекту. Тому чим раніше ми видалимо грижу, виконуємо декомпресію корінця, тим швидше вона відновиться і більше шансів на повне відновлення. Отже, найчастіше грижі міжхребцевих дисків зустрічаються в поперековому відділі хребта на рівнях ель чотири, ель п'ять та ель п'ять ес один міжхребцевих дисків. В даному випадку це грижа ель п'ять ес один міжхребцевого диску із компресією корінця ес один зліва. Це означає, що останній міжхребцевий диск, який з'єднує поперековий та крижовий відділ, розірвався, його частина випала в канал хребта та стиснула нервовий корінець. Зараз ми цю грижу уберемо. п'ятнадцять хвилин на операцію мені дають. Ми можемо починати. З Богом. Так, а от і грижа. Бачили, як можна підцепити грижу? Грючочком, да. Ще одна частинка. Отже, ми завершили операцію, а разом із тим наш операційний день. Сьогодні ми видалили три грижі міжхребцевих диски. Це три операції. Остання е, грижа по поперековому відділі хребта. Будемо мати надію, що завтра вона вже буде самостійно ходити, повністю відновиться і бажаємо їй здоров'я.